Нарцис, коли я кажу нарцис, я говорю саме про нарцрозлад. Так от, нарцис патологічно боїться бути покинутим, але водночас не менше боїться близькості, бо вона для нього про поглинання та втрату своєї автономії. І це один з проявів його внутрішнього хаосу, який він неодмінно, навіть не сумнівайтеся, привнесе у ваші стосунки та у ваш внутрішній світ. У першому модулі авторського курсу «Узалежнення нарцисом» я показую дев'ять глибинних паттернів нарцисичного розладу особистості. Те, що ось так послідовно, структурно, клінічно випукло не розкажуть на стандартних курсах чи тренінгах. Ну і якщо на те пішло, навіть стандартних курсів чи тренінгів на цю тему я на нашому ринку не бачила. Тож пропоную дізнатися правду про узалежнення від нарциса. І цей курс цінний і для жертв нарцаб'юзу, і для психологів, яким цікаво працювати з такими клієнтами.